Творчий конкурс. У величезній актовій залі загальноосвітньої школи номер сімдесят п'ять завтра відбудеться творчий конкурс. У ньому візьмуть участь учні усіх класів. Це дуже великий творчий захід. Школярі, які виборють призові місця у своїх вікових категоріях, отримають цікаві нагороди. У шкільному коридорі розвісили малюнки, на столах розставили вироби з дерева, глини та пластиліну. А ще на конкурс діти принесли вишивки, плетиво і усякі речі, зроблені власноруч. Чия робота виявиться найкращою, але цікавіше відбуватиметься в актовій залі. Там усі почують кращих шкільних співаків, поетів, декламаторів і музикантів. Виявляться дитячі таланти. Лана поверталася додому вкрай засмученою. Їй просто не щастило. Сьогодні вона подала на виставку свій малюнок, але він зовсім не виділяється з-поміж десятків інших робіт. А так хочеться привернути до себе увагу. Всім так подобаються вірші Ганнусі з п'ятого Б класу, її всі хвалять, називають поетесою. А чим вона, Лана, гірша? Ні, треба терміново щось вигадати. Удома дівчинка нікому не розповіла про свої переживання і завчасно пішла до своєї кімнати. Там у неї з'явився геніальний план. Колись у юнацькі роки її мама теж писала вірші. Вони нітрохи не гірші за Ганнусині, навіть кращі. Що поганого, якщо завтра прочитати їх на конкурсі? Видати за свої теж не страшно, адже не в поета якогось списала, а взяла в мами зі старенького зошита. Вірш Лана вибрала дуже швидко. Про природу. Там навіть кілька рядків про те, що все навколо створив Бог. Лана зрозуміла, що з християнської позиції це навіть добре. Нехай усі почують, що вона вірить у Бога. Лана швидко переписала вірш на аркуш, а мамин зошит поклала назад у письмовий стіл. Вивчити вірш на пам'ять не викликало особливих труднощів, адже пам'ять у Лани дуже хороша. Перед сном дівчинка уявила, як завтра на сцені під гучні оплески закінчить читання вірша власного творіння. І на очах здивованої Ганнусі здобуде головний приз. Наспіх помолившись, дівчинка лягла спати. Наступного дня Лана збиралася до школи, як на свято. Нові блискучі шпильки у волосі та гарна сукня надавали їй упевненості. У класі дівчинку відразу зустріли запитанням: «Ти братимеш участь у конкурсі?»
Відповідальні за конкурс старшокласники записували охочих у свій зошит. Лана якомога голосніше, щоб усі однокласники почули, сказала: «Звісно, я написала вірш». Дівчинку внесли до спису учасників, а в Ганнусі заокруглилися очі. «Лано, ти теж пишеш вірші? Чому ти ніколи про це не згадувала?» «А навіщо сурмити про те на весь світ? Я ж не вискакуля якась». Дівчинка почувалася переможницею. «Лано, чи багато маєш віршів?» – поцікавився Олесь, сусід по парті. «А тобі що? Багато. Я давно пишу. І про Бога? Про Бога також, про все. Принесеш почитати? Вірші, друже, це особисте, зрозумів?» Після цього діалогу діти вирушили до актової зали. Уроків сьогодні не буде. Поки всі сідали по місцях, журі підбивало підсумки конкурсу «Умілі руки». Вже було відомо імена переможців. Малюнок Лани, як вона і передбачала, навіть не помітили. Тож дівчинка мала єдиний шанс показати себе талановитою, вийти на сцену з віршем. Неподалік від неї сиділа Ганнуся. Її губи ворушилися. Дівчинка теж повторювала вірш. Лана почувалася неймовірно впевненою. Коли ведучий оголосив її прізвище, дівчинка нітрохи не захвилювалася. Притихла зала, уважно слухала кожне її слово. Вірш дійсно був гарним. Лана навіть сама повірила, що це її власний твір, і доклала усі зусилля, щоб красиво його прочитати. В перших рядах сиділа її класна керівниця Надія Іванівна. Вчителька була здивована і водночас дуже задоволена своєю ученицею. Оплески лунали гучно і тривало. Лана поверталася на своє місце з почуттям гідності. Гануся виступила відразу після однокласниці. Її ще невмілий, але щирий віршик залишився майже непоміченим глядачами, тому дівчинка скромно зійшла зі сцени. А Лані тим часом звідусіль шепотіли. «Молодець! Прочитай іще! Здорово!» У залі ще довго лунали пісні та вірші. Хтось грав на скрипці, а потім усі схвильовано чекали на результати. Їх мають оголосити після п'ятнадцятихвилинної перерви. Залу майже ніхто не полишав. Усі школярі шумно обговорювали майбутні новини. Та нарешті на сцену вийшла ведуча і урочистим голосом оголосила переможців.
Лана ледь не підстрибнула від щастя, почувши в цьому списку своє прізвище. Так вона з невеликою групою дітей опинилася на сцені. Під загальний гул та оплески їй вручили квіти, грамоту і велику коробку з червоною стрічкою навскіз. Це був її приз. Дівчинка захопленим поглядом обвела глядачів. Он усміхається їй Надія Іванівна. Он щосили плескає в долоні сусід по парті Олесь. Там сумно дивиться на неї Ганнуся. Лана їй посміхнулася. Нехай знає, що не всі такі задаваки, як вона. Але хто це там, у кутку зали? То дивиться на Лану так тривожно і задумливо. Дівчинка застигла від цього погляду, який, здавалося, пройняв її серце. Руки Лани затремтіли. В залі була її мама. Вона сиділа тихо і непомітно серед інших батьків. Лана не запрошувала її на конкурс. Коли ж вона прийшла? Жіночка, яка сиділа поряд із мамою, намагалася привітати з перемогою доньки. Однак вона лише ледь кивнула у відповідь. Погляду, що промовляв гучніше за всі слова, Лана не витримала. Дівчинка втекла із сцени, прошмигнула в роздягальню і вискочила геть зі школи. Що ж тепер робити? Куди тепер іти? А що вона вдома скаже? Як їй соромно! Ноги самі собою понесли її до бабусі. Хто, як не вона, зараз зрозуміє Лану? Бабуся завжди раділа приходу онуки, а сьогодні особливо. Мама вчора їй повідомила, що в Ланиній школі відбуватиметься творчий конкурс. Бабусі було цікаво дізнатися, чи брала в ньому участь онука. Лана мовчки поклала на стіл коробку зі стрічкою, простягнула бабусі квіти і грамоту і утомлено сіла на стілець. Старенька заметушилася і не відразу звернула увагу на настрій дівчинки. Начепивши окуляри, вона почала вголос читати грамоту. Нагороджується переможниця конкурсу Світлана Степанова за власний вірш і заохочується почесним призом. Біля дати стояв ряд підписів журі. Бабуся радісно сплеснула. Онучко, то ти що, вірші пишеш? У матусю, отже, вдалася. Вона поезією також захоплювалася. Бувало, прокинуся вночі, а вона ось тут, за цим столом, сидить, усе думає і пише. А писала дуже добре. Часто на богослужінні її вірші молодь читала. Тож ти, значить, продовжуєш її працю? Слава Господу! Але тільки зараз бабуся помітила, як по щоках Лани повзли великі намистини сліз. Що трапилося, дитинко? Тебе образили?
Лана схопилася зі стільця, уткнулася бабусі в коліна і гірко розридалася. Бабусю, як тепер мені жити? Як іти додому? Що ж я наробила? До школи теж більше не піду. Довго ж довелося з'ясовувати жіночці, в чим справа, допоки врешті-решт усе зрозуміла. Втішити вона внучку не встигла. Двері розчинилися, і на порозі з'явилася мама. Лана зі страхом дивилася в її очі, чекаючи на докори та вирок. Вона ще ближче притиснулася до бабусі, але мама поводилася дуже спокійно. Вона ще з юності звикла ділити всі радощі та хвилювання зі своїм Спасителем. Тому він підказав, як бути з донькою. Дорогою зі школи мама невпинно молилася. Молилася, намагаючись усім серцем зрозуміти свою дівчинку. Лана кинулася їй назустріч. «Матусечко, мила, прости мене, я винна. Що тепер мені робити, мамо?» «Добре, я тебе прощаю. Але є той, у кого ти ще не попросила вибачення, якого ти засмутила найбільше, там, на сцені. Ти кожним своїм словом, немов батогом, била його по щоках, зраджувала його довіру. Іди спочатку до нього, іди одна, ми почекаємо тут». Мама вказала на сусідню кімнату, і Лана пішла туди. Мамині слова врізалися в її свідомість. Вона уявила собі засмученого, зраненого Ісуса і у сльозах схилила перед ним коліна. Він чекав. Бог уважно слухав її невиразні слова, схлипування і зітхання. Лана ще ніколи в житті не відчувала такої сильної присутності Бога в молитві. У сусідній кімнаті мама з бабусею також дякували йому, в чомусь каючись і чогось просячи, і Господь чув їх усіх. Після молитви Лана написала свій перший у житті вірш. Вона присвятила його тому, хто її зрозумів і пробачив, хто став їй таким дорогим. Віршик був ледь пропорційний, але захоплений і ніжний. Мамі і бабусі він дуже сподобався. Лана знала, що Ісусу він подобається ще більше. Того вечора дівчинка вирушила до Ганнусі. Лана через поріг простягла так і нерозпаковану коробку зі стрічкою і перепросила. «Я тільки почала писати вірші. Вони набагато гірші за твої. А то був мамин вірш. Не гнівайся на мене, будь ласка». Ганнуся ніколи не ходила павою, як вважала Лана, і одразу все зрозуміла. «Навіть якщо з тобою ніхто більше не дружитиме, я тебе не залишу», на прощання прошепотіла вона однокласниці. І Лана подякувала їй за ці слова. Надія Іванівна теж була привітною. Вчительку дуже зворушило зізнання дівчинки, але розповідати про поступок у класі вона не радила.
Твій віршик мені сподобався, той, що склала сама. Я майже нічого не знаю про Бога, але відчуваю, що ти любиш його всім серцем, усією душею. Кожен рядок твого вірша про це говорить. Наступного разу спробуй щось написати для творчого конкурсу. Ось побачиш, у тебе неодмінно все вийде. А дітям у класі не обов'язково все знати, не всі тебе зрозуміють. Але я рада, що з цієї ситуації ти здобула для себе таку важливу науку. Потім у житті Лани було безліч творчих конкурсів, траплялися поразки, а були й перемоги. Та головне, вона всім серцем полюбила того, хто врятував її своєю смертю. Чи не потрапляла тобі до рук збірка її зворушливих віршів, які присвячені Ісусу? Вони прекрасні, еге ж?